Таким великим сніговим шаром намотується, намотується, збільшується та збільшується. Це дуже складне порушення. Не всі спеціалісти за нього беруться. Простих логопедичних вправ тут не завжди достатньо. Тут працюємо ми комплексно. Це коли дитина або чує слова і не розпізнає їх, не розуміє цього мовного коду, не розуміє їхніх значень. Уявіть собі айсберг, верхівку якого ви бачите, а те, що знаходиться під водою, для вас є невідомим і навіть небезпечним. Коли дитина нечітко розмовляє або виговорює якийсь звук неправильно, ми дуже часто думаємо, що це малесенька проблема. Проте це не так. Дуже часто за цим ховаються набагато глибші і набагато важчі ситуації та причини. Я вам представляю айсберг мовленнєвих порушень. І я розкажу кожен рівень та його особливості. На самій вершині в нас знаходиться нечітка вимова. Дуже часто батьки звертаються з такою проблемою, як те, що їхня дитина вимовляє звуки трошки змазано, трішки так, як каша в роті, так, звук ли у нас відбувається якось ви, так, або звук ри у нас якийсь такий картавий, шиплячі звуки у нас якісь між зубчиками знаходяться. Буває так, що батьки думають, що це пов'язано з білінгвізмом, але це насправді не так. Сигнал, що мовлення дитини працює нестабільно. І якщо в дорослих так можна сказати, що дикція може бути причиною як і середовища, так і інших дефектів, то в дітей найчастіше це буває саме від того, що є якісь мовленнєві труднощі. Звукозаміна – це коли дитина замінює один звук на подібний до нього. Наприклад, си на ши, чи на щи, ри на ли, би на пи, ки на ти. Причин може бути багато. Як і дуже легких причин, так, тобто таких, що дитина просто не відчуває різниці між цими звуками і думає, що в слові шапка насправді має бути сапка, звук си. Так. Пізніше дитина починає дізнаватися, що існує два значення цього слова шапка і сапка, і розуміє, що там звук ши, а там си. Починає виправляти самостійно, і автоматизація відбувається сама. Проте іноді можуть бути певні нюанси, чому дитина не може відчувати або не виговорювати певний звук. Коли в нас, наприклад, людина не виговорює звук ри, так, але вона чує, що він там є, дуже часто дитина не може зрозуміти, як правильно поставити язик, щоб утворився цей звук. І тим самим замінює його на інший. Щоб ніби той звук там і був в слові, наприклад, либа, так, або виба, Або риба, так? Але при цьому дитина не може до кінця сказати це слово. Саме може бути порушення фонематичного слуху, коли дитина просто не відчуває різниці між цим звуком ши і си. Фонематичний слух в мене знаходиться всередині айсбергу. Пізніше про нього поговоримо. Малий словниковий запас – це те порушення, яке, можна сказати, не несе за собою нічого страшного, якщо не дивитися в глибину. Якщо в дитини порушена граматична структура мови, і якщо малий словниковий запас, значить є якісь певні нюанси в розумінні, в запам'ятовуванні або в повному розвитку мовлення. Немає великих речень, немає складних структур, не відмінює правильно, не розуміє мовлення. Тоді ми йдемо в саму глибину нашого айсбергу і шукаємо справжню причину порушення граматичної сторони мовлення, а також малого словникового запасу. Пару слів про граматичну сторону мовлення. На уроці української мови ми дуже часто можемо, і навіть дорослі, неправильно відмінювати слова, неправильно відмінювати дієслова. Але а, при цьому м, все одно більша частина нашої граматики є правильною. Правильне написання і так далі. Тобто, в принципі, ми знаємо оформлення мови. І саме тому я віднесла порушення граматичної сторони мови наверх, оскільки ми говоримо не тільки про діток, ми говоримо і про дорослих, коли через, можливо, якесь мовне оточення або використання іншої мови людина не знає, як правильно використовувати мовні конструкції, як правильно робити закінчення, які сполучники, які прислівники, як правильно використовувати прислівники, так? Діалект, англіцизм – це все знаходиться також на верхівці. Те, що коригується, легко вивчається, не несе серйозного впливу на самооцінку або на стан здоров'я дитини. І обов'язково додивіться це відео. В кінці я дам вам швидку перевірку стану мовлення вашої дитини. Без тестів, без спеціальних карток та без підготовки. Лише ви, ваша дитина та її улюблена іграшка. Ми переходимо з вами до серединки нашого айсбергу. Про порушення, які хоч і коригуються, але несуть за собою великий багаж дуже яскравої симптоматики. Це саме той рівень, який дуже часто ігнорують. Дуже часто батьки його не помічають або ж навіть не включають як істинну проблему того, чому їхня дитина, наприклад, не розмовляє або не виговорює певні звуки. Темпоритмічні порушення бувають різні. Найчастіше вони виникають від того, що дитина унаслідує якісь темпоритмічні особливості від батьків, так, тобто найчастіше батьки швидко говорять, і дитина також починає дуже швидко збито говорити, особливості темпераменту. Ми відносимо тахілалію, брадилалію, Полтерни, тобто запинки, так, тобто в дитини на якійсь почві можуть виникати певні запинки. Належить застрягання на словах, паузи перед тим, як говорити, так, тобто дитина не говорить або говорить з дуже такими випадковими паузами. Виникають через також неправильне дихання, збитий ритм, збитий темп мовлення. Часто якісь збої в темпоритмічній стороні мовлення можуть формувати підґрунтя для заїкування і для важчих форм темпоритмічних порушень. Але м- якщо ми вже будемо говорити про важкі форми темпоритмічних порушень, то вони будуть відноситись в такому випадку до вже глибинних. Ту саму брадилалію, так, сповільнення мовлення, порушення темпу, порушення ритму, якщо ключова причина не є, наприклад, при Д Ц П, при олігофренії, при патологічним причинам. Так? Тобто сюди не включається темпоритмічні порушення, де в основі лежать інші невротично-невропатологічні порушення. Наступним пунктом у нас є порушення артикуляційної моторики, коли наш з вами артикуляційний апарат недостатньо розвинутий для того, щоб вимовляти певні звуки. Тобто нечітка координація наших органів артикуляції, недостатня плавність, недостатність рухів нашого язичка. Продіагностувати можна просто. Наприклад, дитина вимовляє якісь певні звуки, але при цьому дуже часто цей звук може випадати, може десь зникати, може десь не появлятись, або ж дитині важко вимовити цей звук від того, що вона не знає, як правильно поставити власний язичок вверх, вниз, вліво, вправо, так? Або ж одночасно задіювати якісь органи артикуляції. Тоді ми працюємо з артикуляційними вправами, з, можливо, якимось міовправами для того, щоб краще розвивати наші органи, їхню узгодженість та координацію. Слабке мовленнєве дихання також є в нашій серединці айсбергу. Тобто, коли дитині не вистачає дихання для того, щоб вимовити певний звук. Або ж дитина не вміє дихати сповільніше, дихати довше, так, розтягувати дихання, має маленький обсяг легень. Тобто ми починаємо формувати не тільки фізіологічне дихання, але й мовленнєве. Чим відрізняється фізіологічне дихання від мовленнєвого? Фізіологічне – це просто вдих-видих. Вдих-видих через ніс, видих через рот. Мовленнєве дихання – це коли ми при цьому вже маємо виговорювати якийсь певний звук, наприклад, звук А. А. Вдихаєте повітря і при цьому виговорюєте звук А. Але дуже часто, наприклад, для звуку Р, для звуку Ш потрібно вміти дихати на язик, так? Тобто мати якийсь або прямий е, струмінь, або ж навпаки для звуку Х нам потрібно вміти дихати в ротову порожнину, таким теплим повітрячком, так? Холодним теплим повітрячком. Це все треба вміти переключатись і вміти Розрізняти ось ці типи дихання. А ми переходимо до фонематичного слуху, а точніше його порушення, коли людина не відчуває різниці між якимось групами певних звуків. Слова плутають звуки, неправильно виговорюють, а пізніше неправильно читають та пишуть. Це не стосується тільки звуків с, ш, р, л, б, п, к, т. Це стосується насправді і домовленнєвих звуків. Наприклад, дати за ширмою різні види музичних інструментів. Наприклад, маракас, бубен, піаніно, дзвіночок, і спробує за ширмою продзвеніти дзвіночком, дитина може дати вам хибну відповідь. Тобто дитина не розрізняє, які домовленнєві звуки, так, тобто це звуки музичних інструментів, часто порушення фонематичного слуху виникає внаслідок порушення фізіологічного слуху. Тобто, коли в дитини відбуваються якісь отити, аденоїди, коли дитина погано чує, може бути величезний колосальний вплив на уже фонематичний слух, на розрізнення звуків, тому що все відбувається як під водою, і, відповідно, дитина не розрізняє цих звуків, не знає, який саме звук ставити. Тому для початку перевіряйте фізіологічний слух, а вже тоді можете перевіряти і фонематичний. Також до цього рівня я віднесла порушення мовленнєвого праксису, коли дитина, здається би, і знає, що сказати, але не може до кінця спланувати якесь певне слово. Дітей, в яких є порушення планування мовлення, дуже часто є порушення планування власних дій, власного, власного моторного праксису, власного артикуляційного і також мануального праксису. Якщо ми бачимо, що дитині важко сплановувати власні дії, то, відповідно, мовлення також буде важко спланувати. І тоді нам потрібно буде вертатися до вміння планувати власні рухи, вміння відчувати, що там ще й один склад, повертатися також до темпоритмічної сторони мовлення, бо дуже часто це дуже переплітається. Ковтують середні, останні склади, і починається у нас певна якась каша. На запуску мовлення, коли ми працюємо над координацією, плануванням е, якихось дій, дитина пізніше сама може спланувати мовлення, і відбувається магія. Дитина починає експресивно виговорювати якісь певні слова, речення, фрази, тому що може спланувати в своїй голові ці речі. А ми переходимо з вами до глибини нашого величезного льодовика. Зараз ми з вами розглянемо справжні глибинні порушення мовлення, які включають в собі набагато, набагато більше причин, які можуть нести за собою ну, дуже складні наслідки. Тому дуже часто потрібно їх вчасно взяти, продіагностувати, вчасно їх визначити, відкрити для себе, не боятися з ними зустрічатися, і корекція відбудеться швидше, і негативних наслідків буде набагато менше. Почнемо з моєї найулюбленішої дизартрії. Дизартрія – це порушення тонусу м'язів. Тобто наші м'язи або перенапружені, або недонапружені. Так? Тобто сам язик, самі м'язи артикуляційного апарату є занадто вялими або дуже зажатими. Дизартрія буває різною. Дизартрія буває дуже легкою, коли ми чуть-чуть поробимо якісь артикуляційні вправи, і у нас все ок. А бувають дуже складні форми. Складні в плані того, що вони комплексні. Тобто іноді в нас відбуває змішана форма дизартрії. Це така річ, що коли наші м'язи, які мають бути розслабленими, є задіяні, а ті м'язи, які мають бути задіяні, є в нас розслаблені. І це все дуже сильно переплітається, накладається, і дуже довго, і дуже так покроково треба буде працювати з цими порушеннями, з цією групою порушень. Простих логопедичних вправ тут не завжди достатньо. Тут працюємо ми комплексно. Додаємо логомасаж, який відбувається сесіями, так? Ми додаємо логопедичні, артикуляційні вправи, вправи на дихання, тому що дуже часто при дизартрії в нас відбувається така річ, як міопорушення, про які ми поговоримо з вами далі. І тому ми обов'язково повертаємося до моменту, коли ми з вами починаємо коригувати і дихання, і тонус м'язів, і е, координацію нашими органами. Саме тому я його і віднесла на таку, можна сказати, вже е, лінію <laughs> низу нашого айсбергу, а не на серединку. Так? Тепер ми поговоримо з вами про логоневроз. Так, так, саме заїкування, заїкання, наше невротичне заїкання, неврозоподібне заїкання також я відношу в нашу глибину айсбергу. Тобто заїкування, яке формується з судомами, з дуже сильними болючими відчуттями і також задіює психологічну частку. Тобто, коли в нас заїкування формує в людини низьку самооцінку, формує логофобію. Логофобія – це коли є якась певна боязнь мовлення. Коли людина або дитина починають замикатися в собі, закриватися в собі, ізолюватися від інших, уникати мовлення, уникати комунікації, уникати соціалізації. І це дуже негативно впливає на самооцінку особистості. Тому це треба розбирати дуже комплексно і дуже часто це справді залежить від самої людини. Дуже часто це впливає також і на те, як людина ставиться сама до себе, як людина ставиться до свого мовлення. Бо дуже часто в людини може вже назбиратися цілий багаж комплексів, і дуже важко з цього виходити, дуже важко себе переконувати, що все окей, і що складність порушення справді виникає від того, що ви ще більше замикаєте в собі, ще більше переживаєте за власне мовлення, і це таким великим сніговим шаром намотується, намотується, збільшується та збільшується. Саме тому обов'язково потрібна комплексна робота спеціалістів, їхня узгоджена комплексна робота. У нас йде важка форма темпоритмічного порушення логоневроз. Ми починаємо працювати не тільки одним спеціалістом, ми починаємо працювати командою. Ми відправляємо клієнта до психолога, до психіатра, до невропатолога і дивимось, спостерігаємо за тим, як відбувається вся наша корекція повного комплексного процесу. Ох, переходимо трішки нижче. Ми зараз знаходимося на рівні сенсорної алалії та сенсомоторної алалії. Це коли дитина або чує слова і не розпізнає їх, не розуміє цього мовного коду, не розуміє їхніх значень. Для дитини це просто пусті звуки, це не, не мають ніякого значення. А сенсомоторна – це коли дитина і не розуміє значення цих слів, цих, цих мовних кодів, і не може їх відтворити. Моторна алалія – це коли просто дитина не може відтворити певні якісь звуки. Тобто вона чує, має класний фонематичний слух, але коли дія доходить до експресії, так, до власного мовлення, дитина не знає, який там звук, як правильно скоординувати власні органи, і виникають певні питання. Сенсомоторна алалія – це коли дитина і не розпізнає мовні сигнали, не розуміє, що до неї звертають, як до неї звертаються, що до неї говорять, що від неї хочуть, і при цьому й не може відтворити мовлення. Це дуже складне порушення. Не всі спеціалісти за нього беруться. Дуже часто при таких складних порушеннях можуть назначати альтернативну комунікацію, коли діти чи люди починають комунікувати за допомогою приладів, за допомогою карток, так, а не за допомогою мовного коду. Афазія – це втрата або порушення уже сформованого мовлення. Сталася якась травма, якась причина, яка внесла якісь певні нюанси вже в сформоване мовлення людини. Виникає внаслідок травм, як і в дітей, так і в дорослих, внаслідок деменцій, внаслідок інсультів, інфарктів. Це все виникає внаслідок якихось важких хворіб, так, хронічних хворіб, менінгіту. Я не буду називати всіх, тому що їх справді може бути дуже багато, але саме афазія потребує нейрореабілітації, потребує відновлення цих навичок, набування нових. Афазія також є дуже комплексною з міопорушеннями, тобто з жуванням, ковтанням. Дуже часто виникають якісь порушення саме в, в диханні, порушення в голосових зв'язках. І дуже часто саме це мовлення, воно зникає. Тоді відбувається знову ж таки відновлення мовлення, відновлення структури мовлення, відновлення не тільки розуміння, але й повністю. Тобто афазія, вона дуже така є глобальною. Ну що ж, як я й обіцяла, експрес-перевірка стану мовлення вашої дитини. Отож, нам потрібна одна іграшка. Можна взяти декілька, але головне, щоб ці іграшки були емоційно забарвлені для вашої дитини, тобто значущі. Рекомендації створені відповідно до віку вашої дитини, тому ми почнемо з двох-трьох років. У два-три роки дитина повинна уже вміти говорити хоча б невеликі фрази, а також використовувати якісь певні слова, так, тобто які мають значення, і дитина може завдяки ним щось получити. І також обов'язково нам потрібно бачити, що дитина розуміє нас, розуміє звернене мовлення. Отож, ми задаємо дитині питання. Якого кольору наш динозаврик? Якого кольору у нього очі? А де в нього зуби? Так, правильно, ось тут. Дивись, зараз динозаврик нас вкусить. Давай скажемо ам. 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 Можливо, ось це око динозавра? Ні, неправильно. Угу. Ось це око в динозавра. Так, сказати, якого кольору, показати, де ніс, де око, де зуби. Це можна робити не тільки з динозавриком, так? Тобто це може бути якась іграшка тварини, це може бути якась машинка, все, що справді важливе для вашої дитини. В три-чотири роки дитина вже має говорити фразовими реченнями. Наприклад, це може бути коротка фраза. Динозавр зеленого кольору. Динозавр має зуби. Динозавр має око. Динозавр каже «а». Також обов'язково дивимося, наскільки чітка вимова. Дитина плутає склади, дитина плутає, е, можливо, настільки говорить нерозбірливо, що ви її не розумієте. І, відповідно, речі, які були раніше в два-три роки, також вже мають бути присутні. чотири-п'ять років – це вік, коли дитина вже має сформований пасивний словник і використовує активно-активний словник. Так? Проте ми тепер запитуємо дитину по-іншому.
Розкажи мені, що ти знаєш про динозаврів? Якщо дитина знає про динозаврів і взагалі цікавилася цією інформацією, так? Розкажи мені про свою улюблену машину, розкажи мені про свою улюблену ляльку, розкажи, як називається твоя лялька, розкажи, що було в школі. Тобто дитина повинна вже говорити розповідними реченнями, вести з вами активний діалог, відповідати на питання, вміти ставити запитання. Це дуже важливо для чотирьох-п'ятьох років. Відповідно, в дитини в сім років і більше має бути сформовано всі звуки, так, всі чіткі звуки. Щось із цього не відповідає віковим рамкам дитини, варто звернутися на всяк випадок до спеціаліста. Ми підійшли до найглибшого рівня, до нейропсихологічних порушень. Це ті порушення, які виникають як первинний дефект. Найперша причина мовленнєвих порушень, які за собою несуть і накладають наступні. Сюди входить як і загальне порушення мовленнєвого розвитку, так і комплексне порушення мовленнєвого розвитку. Сюди також можна віднести нейроособливості, такі як диспраксія, так, яку ми згадували раніше, порушення довільної моторики, довільної координації моторики власного тіла, артикуляції, так, сюди можна віднести РАС, тобто розлад аутистичного спектру, там інша специфіка мовленнєвого розвитку. Сюди також відноситься Ес Де Ве Ге, сюди також відноситься синдром дефіциту уваги та гіперактивності, оскільки дітям з такими порушеннями важче запам'ятовувати інформацію та засвоювати певні навички. Без розвитку уваги, пам'яті, міжпівкульної взаємодії, координації та відчуття власного тіла в просторі не відбувається засвоєння такого процесу, психо-, психічного процесу, як мовлення. Ну що ж, чого ж вчить нас цей айсберг мовленнєвих порушень? Насамперед, звісно, що з'являється головна думка, якою я і хотіла цим відео довести всім глядачам, що якщо ми дивимось на наші порушення через призму лише поверхневих симптомів, то ми не дамо такої корекції, як якщо ми будемо дивитися на цю картину як на айсберг, як будемо бачити, що за, здавалось би, нечіткою вимовою, звукозаміною, так, ховаються набагато глибші і набагато складніші труднощі мовленнєві, так, ніж являється насправді. Справжній результат появляється тоді, коли ми бачимо всю проблему цілком, а не тільки її вершечок. Якщо вам був корисний цей розбір, підписуйтесь, будь ласка, на мене, на мій канал. Тут більше про мовлення, більше про логопедію і також про психологію та нейропсихологію в моїх відео.